До нас е, зверталися наші мешканці і кажуть, що е, після того, як ми прокидаємося ранком у ваших е, житлових комплексах, не хочеться нікуди більше йти, хочеться залишати тут. І ми зрозуміли, що треба створити простір, де захочеться працювати, де захочеться створювати нові робочі місця. Ось перед вами новий бізнес-центр.
У цьому комплексі ви будете зустрічати таких же креативних, енергійних, сильних підприємців, які вас будуть надихати на нові ідеї.
Сьогодні в нашої компанії, в компанії GAZDA, досить особливий е, день, тому що ми вперше презентуємо не просто будівлю, не житловий комплекс, а е, нового рівня бізнес-центр.